Вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами розберемо фільм "Дагон", заснований на творах легендарного письменника Говарда Філіпса Лавкрафта. Не забудьте заварити собі чайку та взяти чогось смачненького для перегляду. Ну а ми розпочинаємо. "Дагон" – це фільм жахів, заснований на двох творах Говарда Лавкрафта "Дагон" та "Тінь над Іннсмутом". Фільм розповідає про групу людей, які потрапляють на маленьке іспанське рибальське селище, де зіштовхуються з жахливими ритуалами та істотами. Фільм "Дагон" переносить нас у темний та моторошний світ Говарда Лавкрафта, де стародавні морські боги та жахливі ритуали оживають перед нами на екрані. Та чи вдалося режисеру Стюарту Гордону вдало втілити атмосферу безнадійності та страху, яка притаманна творчості Лавкрафта? У центрі сюжету у нас головний герой Пол та його подруга Барбара, які після корабельної аварії потрапляють на острів Імбока. Місцеве населення виявляється залученим у темний культ Дагон, а героїв оточують моторошні та загрозливі події. Атмосфера фільму насичена постійною напругою та відчуттям загрози, що ідеально передає лавкрафтівський стиль. Але давайте про все по порядку. Зі старту нас занурюють в сон головного героя, де він бачить якусь дірку. Ех, смачного бляща мені батя виписав у свій час за це порівняння, сказавши, що дірка в мене в одному місці, а це отвір. Давайте продовжимо. Збочена русалка не дає герою пролізти в отвір, трошки світонувши своїми сісяо, лякає нас легеньким скрімером.
Бляха-муха.
І герой прокидається. І тут нас знайомлять з головними героями Полом та Барбарою, які насолоджуються відпочинком на яхті у відкритому морі. Барбара хоче трошки релакснути.
Знаєш, ти повинна розслабитись.
BJ's here, get your BJ's, get your red hot BJ's, toothless and ready to go. Just $3, $3. Get your BJ's here.
Але Пол
Хіба ти не бачиш, що все якось змінилося? Ще б не змінилось. Мені це не здається приємним.
Ну і ідіот.
Ти безнадійний, розумієш? Безнадійний.
Пол, як типовий роботоголік, не може відірватися від праці навіть на відпочинку, тому він сидить з ноутбуком на борту яхти. Барбара у пориві роздратування викидає ноутбук Пола в океан, супроводжуючи це словами:
Ось.
Тепер акції пішли на дно.
І тут Пол виглядає так, ніби тільки що втратив все своє життя. Ну тепер то доведеться насолоджуватись відпочинком.
Що ти взагалі про це знаєш?
Ой, ну тепер то і справді доведеться насолоджуватись відпочинком на яхті. Як він це переживе? Проте цей момент прекрасно підкреслює їхні характери і взаємодію. Барбара прагне відключитися і насолоджуватись моментом, а Пол навіть у відпустці все ще залежний від своєї роботи та технологій. З Полом і Барбарою на яхті були їхні друзі Говард та Вікі. Ну як друзі, про їх взаємини насправді інформації нам дають доволі мало, тільки що Говард був бізнес-партнером Пола, а Вікі просто його дружиною, ну і їхня сумісна подорож мала стати приємним відпочинком. Але
Так, дорогі мої, прибираємо все з палуби.
Святі сраки.
Раптом розпочинається шторм, небо стає темним, а вітер починає наганяти великі хвилі. Море стає бурхливим, і з кожною хвилиною хвилі ростуть. Вікі придавлює ногу уламками яхти. Після маленької спроби її врятувати, план доводиться змінювати. Говард вирішує залишитись з нею, поки Пол та Барбара на шлюпці відправляються на узбережжя в пошуках допомоги. І поки ті пливуть, теж не без приколів, бо їх лодочку щось продірявило, на яхті, у воді, якась невідома хрінь вирішила влаштувати імпровізоване джакузі.
Це кінець.
Після чого на якийсь час ми забуваємо про цих двох героїв. У коханців на шлюпці теж не все окей. Клинить мотор лодки, але, слава Богу, на противагу вафлі Полу, його подружка доволі таки сильна та незалежна, ну, якщо можна так сказати. Вона не лише його причандали, а й весло в своїх руках доволі вміло тримає. Тож вони добираються до берега. Та в дивному спустошеному поселенні під страшним ливнем вони набрідають на місцеву церквушку, назва якої вже не внушає довіри. До речі, тут я хочу висловити шану нашим локалізаторам, не дивлячись на всрату одноголосу озвучку, як ви вже напевно помітили, все-таки переклад тут доволі точний. Бо в російській версії, до прикладу, тут було перекладено як «таємний орден». І дуже багато обзорщиків з цього таки знатно побомбили. Дякую, що мені не доведеться.
Езотеричний орден Дагон. Явищина тут діється. Яка дивна церква.
Та ні, ви що, все нормально, боги різні, церкви теж. Тут вони зустрічають місцевого попа, який відводить їх на причал і обіцяє допомогу.
Можливо, один із вас залишиться і повідомить поліцію?
Яка нахрін поліція? У вас там корабель тоне, тут рятувальники потрібні, а не копи. Це ж не кримінал. Ну да ладно. Герої все ж розділяються. Пол з дивними морячками пливе за друзями в море, а Барбара... Ну що ж, царствіє їй небесне.
Царство Небесне всередині кожного з нас є.
Ладно, жартую. Поки ще ні. Вона відправляється по моторошному поселенню до готелю, який їй порадив священик. З усіх сторін тут і там вилазять дивні місцеві. І... ну чому це виглядає так комічно? От є одна проблема у всіх цих фільмів і ігор по Лавкрафту, не можуть вони чомусь оригінальну атмосферу його творів зберегти. Та довго з екшоном не затягують. Дівку в готелі в'яже святий батьок з місцевим дворецьким, а на кораблі, куди Пол все ж таки доплив, ось сюрприз, в живих вже нікого немає. Хоча там і мертвих немає, тому поки що тягнемо інтригу. По прибуттю назад на імбоку, священик падає на вуха Полу, типу його подруга вже в поліції, піди поки в готелі її почекай. Наш герой добирається до готелю, проводить коротку інтелектуальну бесіду з рибоадмінчиком,
Я повинен тут з деким зустрітися. З однією жінкою. Сеньорита.
не дивується ні ось цьому,
Ну, тоді хоч дайте мені кімнату.
А то ще що таке?
ні цьому.
Він тут, він пішов у номер. Ми його візьмемо.
Знаходить свою кімнату, ну, номер люкс 5 зірок не менше. Хоча, думаю, ось цей товариш йому б точно позаздрив. До речі, хто ще не бачив огляд на не менш розкішний фільм про не менш розкішний номер готелю 1408, посилання там десь тут зараз з'явиться. Трохи прикривши очі, Пол помічає в номері Барбару. І здавалося б, ну все норм, кохана поруч. Але... Так, ці ротові тентаклі були просто сном, але герой прокинувся вчасно. Бо за вікном весь бадьорий сільський люд вийшов подивитись на міського гостя. Пол вирішує запертись від відвідувачів та від гріха подалі. Скручує щеколду з ванної і матьоро ставить її на вхідні двері. Хоча надійність цієї конструкції навряд стримала б і мою кішку від ароматної рибки на кухні.
Meow meow, nigga.
Але ж на якийсь час все-таки затримує монстрів, чи місцевих жителів, як їх правильніше назвати. Та поки нам не пояснюють, хто це, але я їх називатиму риболюдьми. Далі зрозумієте чому.
Пол вистрибує з вікна, як досвідчений лисий сім'янин після подібних трюків, та майже не зазнає травм. Проте риболюди вичисляють його по аромату страху, можливо.
Ксав'єр, він пішов. Він у сушильні.
До речі, це місце вони назвали сушильнею. Чому? Та бо там шкурки людішок сушаться. Навіщо? А вам воно треба? Ну прикольно ж, сушильня, сушить людські шкіри, ну хобі в них таке, чого пристали. Та Говард все ж влаштовує там легеньку пожежу і, загубившись в натовпі, втікає. Проте, а куди бігти? Та тут з'являється бомж-рятівник, живучий під мостом, який вносить нам трохи сюжетної інформації.
Але я кажу тобі правду.
But I tell you true. I tell you secret.
Я розповім тобі таємницю.
До речі, мужичок майже не орибився, бо постійно підбухує гаряченьку. Беріть лайфхак собі на замітку. Бомжик розповідає секрет острова Імбока, що колись тут всі жили во Христі і вірили в Ісуса. Тяжко працювали, ловили рибу, але риби було мало, їсти було нічого, а одними молитвами ситий не будеш. І тут з'явився на їх острові якийсь знаменитий капітан, який сказав: ну короч, бог ваш туфта, от як Ктулху, є Дагон, от він трушний бог, він дасть і рибку з'їсти, і... ну ви зрозуміли. Голодні люди повірили йому, помолились Ктунчику, ну Дагончику, ну ви зрозуміли, і той почув їх. Засипав острів золотом та рибкою, але...
Але одного разу золото закінчилося.
But one day no more gold. Dagon one sacrifice.
Дагон захотів жертви.
Ну, завжди, коли якийсь бог дає тобі щось гарне і дуже багато, просто так це не буває. В один момент стрілочка повернулась, і борги Дагону потрібно було віддавати. Той захотів трошечки жертвоприношень. Також дід розповідає, що всі, хто істово вірить в Дагона, з часом помаленьку перетворюються в риб, щоб зрештою піти до нього в море. А цей дід – остання людина на острові, тому що...
І чому ж вони тебе не вбили, а?
Well, why didn't they kill you, huh?
Я п'ю.
I drink. I look.
Я псих.
А говорять, алкоголь зло. <laughs> Ой. <clears throat> Дідуган все ж виявляється нормальним мужиком, відволікає на себе охорону голови культу, поки Пол уганяє його тачку.
Я п'ю вино Рібейро та Альбаріньо з Ріас Байсес.
Та автоугонщик з нього такий же, як і весляр. Пол забирається в маєток капітана, де зустрічає ту саму русалку зі свого сну. Oh my, який сюрприз! Вона прикриває Пола від свого рибського татка, але навіщо?
Ну, вона там якась віщунка, його сни були і її снами, і вона давно закохана в Пола. Ну а ще, по суті, молода дівчина, гормони грають, навколо одні риби, а тут справжній мужик з м'яким гусьом замість рибячого хвоста. От і потекла малишечка, ну її можна зрозуміти. Та і Пол часу не втрачає, там його дружину десь вбивають, а він тентаклісту русалоньку вирішив за сісяо помацати. Герой, нічого не скажеш. Та, побачивши її слизький хвостик, Пол розуміє, що перед ним монстр, а не підліток-квадробер, який вирішив рибкою прикинутись. І вирішує все ж спробувати втекти. Дивом цей хлюпік вирубає охоронця на вході і все ж уганяє тачку. Та без знання місцевості під страшенним ливнем, який тут не вщухає, здається, ніколи, далеко любитель помацати восьминіжку не доїжджає. І зрештою, знову чудом відбившись від загону сімейства Карасьових, переховується в якомусь закинутому маєтку, де його попускає черговий мутант з тентаклями.
Давай ты мне соски полижешь, а я тебе пису пососу.
Але його Пол мочить, та шо ж ти такий бойовий попався, як колобок, і від рибок ушов, і від діда ушов, а від сітки не уйшов. Так, нарешті невловимого Пола ловлять, після чого він опиняється з надиво живою Барбарою
Barbara eröffnete noch im selben Jahr.
та тим самим бомжиком з-під моста у, ну скажімо, в'язниці, де вони зустрічають і Віккі, яка теж на диво жива, але не зовсім повноцінна. Але це ще не все. Дід нам навалює трошки крінжа.
Він мав її. Трахнув. Він трахнув її.
Так, місцевий божок її відтентаклив. Навіщо? І що це дає? Ну, може, він просто збочений рибобог. Просто ідемо далі. Барбара просить Пола, що якщо відтентаклять і її, щоб Пол її вбив. Той не встигає погодитись чи відмовитись, бо до них вже прийшов священик з карішами. Зав'язується доволі кумедна бійка, яку герої все ж не вивозять. Після чого Вікі самоліквідується, щоб не служити Дагону.
Це єдиний вихід. Прощавай, Пол.
Жарт про ікорку буде доречний, ну, типу її там бог риб запліднив. А й все одно в коментарях потім напишете, що я там расист, сексист, там іще якісь, короче, то хай буде, живіть з цим.
Та не пропустіть гарний рецепт малосольної п'ятихвилинки з щучої ікри. Усім бажаю гарного настрою. Па-па!
Ну короче, героїв все ж ловлять. Пол хоче відкупитись.
Такою є воля Дагона. Слухай, Я можу зараз виписати тобі чек на $1 мільйон. У нас у 1000 разів більше золота.
Але святошу гроші вже не цікавлять. Спершу ріжуть діда, його, до речі, шкода, він був прикольним. Хоча ріжуть тут гучно сказано, з нього наживо знімають шкіру обличчя. Ну і це, напевно, одна із самих моторошних сцен цього фільму. Могла б бути, якби її так уривисто не показували. Оператору флягу рома в сраку. Так, далі рибки кидаються на Пола, та після маленького надрізу принцеса Тентакля рятує Пола від неминучої смерті.
Ти житимеш, бо ти мій.
Раджу тобі плисти за
І навалює йому, що вони є вони, і вони є кохання. І загалом він і вона мають стати рибками і попливти назустріч Дагону. Ну, якось так, в двох словах, якщо. А, ну і ще, що його подруга Барбара має народити від Дагона супергероя-спасителя їх народу, напівбога, напіврибу.
Freeze! Fight. Fuck. Flee.
Let's get out of here.
Shall we, Richard?
Okay, but how
Jesus Christ, Jerry, he's Mr. Nimbus. He controls the police.
Ну, то вже таке, трохи далі буде. Пола відпускають. Той одразу садить на перо декілька окуньків, включно із священиком, і біжить до церкви рятувати Барбару. Там він спускається в підвал і потрапляє в самий розгар ритуалу, в результаті якого Дагон мав здійснити коїтус з його подружанею. Її вже, скажімо так, підготували, щоб Бог не мучився з застіжками на лівчику. Шкода, що зацінити цього ви не зможете, цензура YouTube, самі розумієте, але в цілому там нічого особливого. Барбару підвішують над водою і з'являється він. З'являється. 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 З'являється Пол, він же який заливає всіх бензином, підпалює, і поки рибки в хаосі і вогні бігають, він витягує Барбару на волю.
Пабло,
До речі, за цю секунду, що вона була під водою, Дагон все ж встиглив її відтентаклити.
Вбий мене. Ти обіцяв.
Виходить, що наш Бог...
Швидко стріла, людина хороша.
А, і до речі, це ось його єдина поява за весь фільм.
Ні.
Так, фільм, який називається «Дагон», Дагона ми бачимо 2 секунди. Ну а що ви хотіли, бюджет то не резиновий.
До речі, під кінець у Пабліто виявляється жабри є, про які він чомусь не знав все своє життя. Ну, під шкірою ховались, напевно. Типу, ось такий сюжетний поворот. Пабло виявляється місцевий, з Імбоки, а ось ця принцеса – це його сестра. Ну, рибячий інцест, справа сімейна. Та Пабліто вирішує не брати участь в цьому двіжі. І, до речі, я ж порівнював його вже з героєм Джона К'юсака з 1408. Так от, закінчує він, ну, плюс-мінус так само. Тільки в кінці, замість прийняти смерть як чоловік, він з сеструхою пірнає під воду, де на його обвугленому напівшашличному тілі прокидаються повноцінні жабри, і вони з новоспеченою подружкою пірнають в тунель Дагона. Що ж, фільм «Дагон» викликає змішані враження. На жаль, акторська гра залишає бажати кращого, не додаючи глибини персонажам, що робить їхні дії та мотивацію, якщо чесно, не дуже переконливими. Головне розочарування – це сам Дагон, якого показали всього на кілька секунд, не давши можливості відчути всю його загрозливість. Сюжетний твіст також не вразив, залишивши після себе відчуття недосказаності чи що. Загалом, як мені здається, фільм не зумів повністю реалізувати потенціал творів Лавкрафта, що залишає глядача з почуттям розочарування. На жаль, вдалих екранізацій Лавкрафта поки що, як на мене, взагалі не існує. Але жива надія, що одного дня ми побачимо їх на екранах. Хто знає, можливо, саме наступний фільм стане тим самим шедевром, на який чекають всі шанувальники його творчості.
Come on. I've been so lonely, girl. I've been so sad and down. Couldn't understand why haters joked around. I wanted to be free with other creatures like me, and now I got my wish. 'Cause I know that I'm a gay fish, gay fish.